Вони щодня рятують тих, хто сам не може вижити. Волонтери, зоозахисники та небайдужі громадяни активно допомагають безпритульним тваринам. Поїздки до притулків, збори корму, лікування й пошук нових домівок – така щоденна реальність тих, хто обрав шлях допомоги чотирилапим.
Я тривалий час вже приїжджаю до Мукачівського притулку, це починаючи з січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. І по сьогоднішній день, перше липня двадцять п'ятого року. Сьогодні ми тут. Чому ми тут? Тому що е, потрібно висвітлювати, взагалі показувати людям, розповсюджувати інформацію про те, що взагалі є притулок, є тварини.
У притулку можна зустріти найрізноманітніших собак – від маленьких декоративних порід до великих охоронців. Молоді і старші, спокійні або активні. Кожен із них чекає на свого господаря.
Як ви вже помітили, що тут є не лише безпритульні тварини, які не мають якби родословної, а тут є також тварини, на жаль, які завдяки, напевно, небайдужим людям опинилися тут. І це тварини, які мають родословну. Ви помічали, що це і хаска, і лайка, і такса є, і лабрадор є, і маленькі цуцики є, теж, здається, вони від лабрадора дівчинки народилися. Хто батько, ми не знаємо, тому що собачка вже в притулок потрапила вагітною.
Притулок у Мукачеві знаходиться на балансі комунального підприємства ер бе у. Як розповідає Олександр Лізанець, цьогоріч на фінансування притулку передбачено три з половиною мільйони гривень. Вже використано близько одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень.
сімдесят п'ять собак відловлено, всі провакциновані, тридцять п'ять простерилізовано і тридцять проліковано. Цим займаються працівники ер бе у. Дуже у нас нагальна проблема в тому, що багато мешканців або зооволонтерів вилавлюють безпритульних собак за межами Мукачівської територіальної громади, а привозять їх сюди в притулок. І тому кількість собак у Мукачеві занадто велика. Зараз піднімалося питання про те, що створити комісію на базі міської ради і районної військової адміністрації, щоб якось впливати на оточуючі громади Мукачівського району, щоб вони теж займалися стерилізацією, лікуванням.
Фахівці стерилізують та за потреби лікують тварин, які потрапляють до притулку. Такий підхід дозволяє не лише зменшити кількість безпритульних тварин, а й поліпшити якість їхнього життя.
Притулок не безрозмірний, ми не можемо його до безкінечності увеличувати, але собаки в притулку знаходяться в хорошому стані, покормлені, стерилізовані, підліковані. Ну, Всі агресивні собаки, вони так і залишаються у притулку, неагресивні собаки, ну, відпускають по місцю перебування. Інколи, інколи то будинки, інколи то дворогосподарства. Буває таке, що собаки приватних дворогосподарств, ну, появляються на вулиці і треба з ними щось робити, то ми їх лікуємо, стерилізуємо.
Спільними зусиллями спеціалісти намагаються контролювати ситуацію та не допустити збільшення популяції безпритульних тварин.
Волонтери постійно приходять, ми створюємо такі невеликі комісії, робочі групи, постійно з ними спілкуємося, вирішуємо нагальні питання по мірі можливості. Постійно, вже за останній рік постійно проводимо, і це дає результат. У нас багато є собак в притулку, які дуже адаптовані до дворогосподарства, тож запрошуємо людей, кому потрібна собака. Є різні і породисті собаки, є і е, непородисті, то запрошуємо людей, кому потрібна собака, беріть собаку з притулку, яка вже стерилізована, привита.
Тварини не вимагають багато, лише турботи, тепла та безпечного простору. Завдяки волонтерам багато собак і котів вже знайшли нові домівки, але ще більше чекають на свій шанс.
Наша місія – розповсюджити знову ж інформацію про те, що вони тут є, щоб люди приходили і е, брали до себе у двір е, цих хвостиків, які контактні, соціалізовані, адаптовані, неагресивні. Е, Є вже тут оброблені, тобто стерилізовані песики, яких можна брати до себе в родину без додаткових фінансових там потім витрат, наприклад, як на стерилізацію.
Взяти собаку з притулку – це не лише гуманний вибір, а й справжній порятунок. Багато з них мають непрості історії, але залишаються вірними, вдячними й добрими, розповідають зооволонтери.
Тому закликаємо мешканців приходити в притулок, допомагати тваринам своєю увагою. Не завжди, можливо, є змога придбати якісь смаколики, але хоча б ви можете прийти, допомогти, поволонтерити, прибрати, вигуляти адаптовану собачку. Тобто такі дії можна навіть зробити.
Проблема безпритульних тварин залишається актуальною. Підтримка притулків – це спільна відповідальність громади, влади та волонтерів, системна допомога, належне фінансування та відповідальне ставлення до тварин – необхідні умови для вирішення цього питання. Волонтери вкотре наголошують, кожен може допомогти, не обов'язково фінансово, просто своєю увагою чи бажанням взяти чотирилапого додому.